Ой. Привіт, я мультифрукт, і сьогодні ви отримаєте питання на свої відповіді. Ха-ха-ха, як смішно. Гаразд. Сьогодні ви отримаєте відповіді на свої неймовірні питання, які ви задавали мені в сторіс. Ось мій інстаграм, якщо хочете, можете підписатися. Там будуть всякі новини щодо відео. Може, мені час створити якийсь там телеграм-канал чи щось типу того. Ну, напишіть в коментарях, чи варто мені створювати телеграм-канал і якийсь чат для обговорення, чи ні. Коротше, погнали. Зі скількох років малюєш? Малюю, скільки себе знаю. Буквально. Я... Я реально, як тільки народився, я народився з ручкою в одній руці і з ножем в другій, аби не втикали. <laughs> От. Улюблений сік. А ти вгадай. На роздуми дається одна секунда. Де твої батьки? Бляха, що в мене з башкою? Ну, типу, сидять там в мене вдома. Що за питання? <laughs> Окей. Я Амогус? Так, ти Амогус. Дивився Людина-павук крізь всесвіт. Hold on. Що ти дивишся? Так, я дивився. І мені дуже сильно зайшло. Якщо ні, то можу пізніше протранслювати в Discord. Ну я насправді не проти переглянути цей шедевр ще раз. Ти хлопець чи дівчина? Я мультифрукт. Бублік підар. <laughs> Якими жорсткими словами ми тут розкидаємося? Ні. Чому? Хто найкращий gunslinger у ер де ер два? Поняття зеленого не маю. Ну я знаю таку гру, але, чувак, ти серйозно. В якій програмі малюєте? Ibis Paint X. Ось так виглядає вона. Я, напевно, тут вставлю. От. Твій найулюбленіший персонаж із будь-якої гри. <laughs> Ендермен із Майнкрафту. <laughs> Не смішно. Блін. Мій улюблений персонаж. О, я знаю! Коротше, блін. Я як гуглив Lost in Vivo, то мені в картинках попався ось цей монстр. І він мені так зайшов, йо-майо, коротше, він дуже класно виглядає і та. <laughs> Розкажеш, будь ласка, про матеріали, якими тобі більше подобається малювати. Чорна ручка і чорнила. Тому що я почуваю себе капець яким коміксистом. Є таке слово? Ну, коміксмейкером. Ну, ви поняли. Зрозуміли. Ви зрозуміли. Які ігри плануєш грати? Насправді, в мене на черзі є одна гра, це Cry of Fear. Мені її запропонували пограти, і якщо ви запропонуєте якусь гру, то я, можливо, її зіграю. Тому Я не знаю, чи чути це пердіння за вікном, але окей. Якщо ви запропонуєте мені в коментарях якусь гру, то я перегляну, що це за гра, і, можливо, я її коли-небудь зіграю, якщо вам взагалі цікаво дивитися мої летсплеї. Якщо є якийсь список, чи є там ігри в жанрі рогалики. Насправді ні, мені такі ігри не дуже заходять. Розкажи про тяжкий шлях свого волосся і пірсингу. Малювати волосся я почав з п'ятнадцяти років. Ось так воно виглядало. І далі я тут пущу, напевно, кілька картинок, як з часом змінювалось моє волосся. От. Так то е, пірсинг, ну що, основні дві дирки <laughs> були проколоті ще в садочку. Ну, знаєте, як то всім проколюють. От, третю я проколов, може, десь в тринадцять. І далі з тих пір у мене ось тут п'ять проколів, а тут шість. І тут два. Ці, здається, я проколола, коли мені було п'ятнадцять. От, так якось. Ти знайома з чіпсами? Я їх їм. <laughs> Старий МакГакет, газета Gravity Falls. Ви вірите в повстання воскових фігур? Звісно. <laughs> Антон живий? Так, він живий. Він абсолютно живий. Зараз я... Де мій Антон? Боже, мій хлопчик Антон. Це Антон. Це персонаж з мого коміксу майбутнього. І він живий. Живий, живісінький. Моє сонечко маленьке. Хороша дитина. Як прийшла ідея з Ютубом? Ну, це мені було десь тринадцять років, здається. І я такий, типу, блін, чом би і ні? Насправді, так кожна історія з мого життя починається з чом би і ні, а потім я зустрічаюся з якоюсь неймовірною сракою, але зато це цікаво. І насправді, я перше почала знімати десь в тринадцять, здається. І тоді я знімала, як я малюю малюночки, і, ну, там люди щось ніби дивилися. Мені навіть трішечки дивно, що люди таки дивляться і їм це подобається насправді. Ну, коротше, а потім я забила на то, а потім почалась війна. Я ще до війни думала, типу, може мені знову відновити мій Ютуб. А потім почалася війна, і я така, типу, блін, коли як не зараз? Коли як не зараз відроджувати український Ютуб? Робіть висновки, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте український контент. Чи плануєш... Ой, бляха-муха. Чи плануєш подорожувати Україною? Звісно, я була в... Ну, зараз я живу у Франківській області, я була у Львові, в Києві, в Галичі, у Франківську, звісно, в Коломиї...
І ще, ще десь було, вже не пам'ятаю. Ну, але так, хотілося б подорожувати Україною, можливо, зустрітися з якимись інтернет-друзями, які в якихось інших містах. От, це би було дуже класно. Яка улюблена піца? І, ну, не знаю, яка твоя улюблена піца? Аж два <laughs> питання про мою улюблену піцу. Що? Що це таке? Е, тож, щось летить. Секунду. Тож, яка моя улюблена піца? Та, якою пригостять? <laughs> Як літо. Літо пройшло, і це дуже сумно. Але воно було доволі насиченим. Ну, коротше, середнячок. Могло би бути веселіше трішки, але клята росня все ще існує, і тому воно було не таким веселим. Донатьте Збройним силам України. Чекаю нові косплеї. Нові косплеї будуть. Я думав, навіть, може мені закосплеїти L із Death Note, або ще якогось там, коротше. О, до речі, ви можете написати в коментарях, на кого мені зробити косплей, на кого я схожий. Мені завжди було цікаво, на кого я схожа з якихось там аніме, з ігор, з мультсеріалів, ну, таке. Тому ви можете написати в коментарях, на кого мені зробити косплей, і, можливо, я навіть послухаюсь вас і зроблю косплей. От. Таке вийшло відео, недовге, але трішечки є інфи про мене, можливо, це було цікаво. От. Якщо хочете, можете написати під цим відео якісь питання, і, можливо, питання навіть назбираються на наступне відео. От. Тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед друзів, пишіть коментарі та ставте лайки. Спасибі за перегляд, мультифрукт бажає тобі хорошого дня, вечора, ночі чи ранку. І я тебе неймовірно люблю. Ти крутий. Або крута, якщо ти це дивишся. Блін, мені треба увімкнути цей голос. І неначе я озвучу якесь аніме, і я хочу сказати, що я тебе люблю, сенпай. <laughs> Блін, який це крінж. Я сподіваюся, що до цього моменту ніхто не додивиться. Не став мені дизлайк, прошу, сонце. Блін, а що це таке почалося? Вибачте, я зараз не озвучую фанфіки, тому все, все добре. Я в порядку. Ну все, бувай.